Усім привіт! Чи знаєте ви, що в Києві існує єдина православна недільна школа для людей з вадами слуху «Чути серцем»? До певного часу я сама не чула про цю школу. Так от, в рамках діяльності цієї школи проводяться курси жестової мови. Справа в тому, що людям з вадами слуху дуже важко адаптуватися в нашому світі, в світі чуючих людей, і тим більше відчути себе повноцінними членами суспільства саме через мовний бар'єр. А знання таких елементарних слів мовою жестів, як «вітаю», «до побачення», «дякую», «кохаю», «тато», «мама», «допомога». Знання цих слів в потрібний момент, ну, це як надання першої допомоги. Мені здається також, що це дуже прекрасна можливість пізнати новий світ, світ нечуючих людей, розкрити свій кругозір і, врешті-решт, бути потрібним. Адже скільки людина знає мов, стільки раз вона людина. Тож запрошую вас до недільної школи «Чути серцем» на вивчення жестової мови Анни Блощинської.